Історія про наполегливість, яка принесла подарунок у виді автомобіля та омріяне посвідчення водія. Інформація, до речі, з відкритих джерел. 69-річна громадянка Південної Кореї Ча Са Сун 3 роки поспіль регулярно складала іспити для отримання водійського посвідчення. Письмовий іспит майбутня водійка складала спершу 5 разів на тиждень, а потім двічі на тиждень ходила. Загальна кількість спроб сягнула 950 разів. Отакої, майже 1000 разів. Практичний іспит дався їй трішки легше. 10-та спроба виявилась успішною. Всього 10. Я думала, там теж проб 100 набралось. <laughs> Молодець. Найцікавіше, що за час навчання в автошколі вона заплатила майже 12,5 тисяч євро. Її інструктор з водіння сказав: коли вона нарешті отримала права, ми всі вийшли, щоб підбадьорити, обняти її, подарувати їй квіти. Було відчуття, ніби з наших спин зняли величезний тягар. Ану, автоінструктори, а у вас були подібні випадки? Хватило б терпіння? Пишіть в коментарях. Звідки ж взявся подарунок у вигляді авто, про яке я казала на початку відео, спитаєте ви. Після цього випадку жінка стала національною знаменитістю, знялась в рекламі Hyundai, і цей автовиробник подарував їй новенький автомобіль вартістю майже 13 тисяч євро. Отакої. Як думаєте, вартувало воно того? Ви б змогли б 960 разів прийти на іспит? Отакої.